Всім привіт! Це вже чотирнадцятий випуск рубрики, де я фармлю щотижневі пакунки з десяти аккаунтів. Зараз ми побачимо, що мені випало з десяти аккаунтів на цьому тижні і скільки це коштує. І тоді, коли ми дізнаємося уже всю суму, я перейду в коментарі і оберу одного переможця, який написав найближчу суму до тієї, що ми отримаємо. Він отримає агента з минулого відеоролика. А перед тим, як ми вже будемо переходити до відеоролика, хочу вам сказати, що в мене в Telegram-каналі зараз проходить ось такий розіграш. Кого це зацікавило, можете переходити в мій Telegram-канал за ку ар-кодом або по силочці в описі. А ми вже розпочинаємо. Поїхали! Це наш перший аккаунт, друзі, тут нам нічого цікавого не падає, тільки забираємо футляр Революція і аук Прибиральник. Надіюсь, в наступних аккаунтах буде щось цікавеньке. Наступний у нас аккаунт під номером два. Тут знову падає футляр Революція і знову падає аук Прибиральник, тільки тепер він щойно з фабрики. Прикольно, прикольно, буде в контракти, але не прикольно, що випадає футляр Революція вже два рази підряд. Нічого, нічого, у нас ще є купа аккаунтів. Третій аккаунт також нам дає фігню, футляр віддача, Галіл змішаний камуфляж. Ой, щось мені вже страшно, тому що минулий тиждень був дуже гарний, а цей може бути навпаки, прям дуже поганий. Але надія є. А от ми дійшли вже і до четвертого аккаунта, і тут видніється світло. Видніється світло на гарний дроп на цьому тижні. Футляр кіловат, пе двісті п'ятдесят чернетка об'єкта. Let's go, nice, Габен, дякую за підгончик. П'ятий аккаунт наступний. А от і п'ятий аккаунт, тут нам падає футляр перелом і ось така ес ес джі нуль вісім ручне гальмо. Правда, з чисельними подряпинами. Це перший раз вона мені впала. Ну, прикольно, щось новеньке, щось цікавеньке. Хоч щось побачу нове на цьому, е, таблі. Це вже шостий аккаунт, а нам випав тільки один кіловат, один гарний дроп. Давайте забираємо ще ем пе сім материнська плата і переходимо до наступного. Мені здається, це буде дуже поганий тиждень. Ну, після минулого тижня це очікувано. Наступний аккаунт це той, що під номером сім. У нас тут футляр віддача, піксельний камуфляж місто і все. І Габен каже, давайте валіть додому, тому що у нас ще два аккаунта чи три, а нам ще ніфіга не випало, окрім одного кіловата. Восьмий аккаунт на зв'язку, тут знову футляр революція! Як він мене вже задрав, якщо чесно. Забираємо його і Галіл Смокінг. Це перший такий скінчик, що мені впав в щотижневому пакунку. Прикольно, прикольно. Сьогодні два скінчика як мінімум, нових, яких ні разу ще не падали в дропах. Цікаво. Давайте забираємо ще два аккаунта. Маю надію, що там щось є цінне. Хоча Да, сьогодні навіть сновидіння та кошмари не впаде. Блін, футляр, перелом і нова хижак. Прикольно, прикольно. Що там по сумі? Я навіть не можу уявити. Напевно, сто п'ятдесят гривень. <laughs> Ай, ай, ну прикол. Мені здається, Габен мене за щось наказує. Знову футляр Революція. Це останній наш аккаунт. Тут е... футляр Революція, Негів перемичка. Я не знаю, що там по сумі. Напевно, я думаю, менше ста п'ятдесяти або сто п'ятдесят, тому що футлярі дуже погані випали. Нічого, все одно зараз будемо вибирати переможця. Переможець буде і переможець є. Ну що, друзі, я вже передивився всі коментарі. Хочу вам сказати, що ви дуже сильно повірили Габену. Майже всі написали більше двохсот гривень. Йо-майо, це вже велика сума, більше двохсот. чотириста на минулому відеоролику, це мені дуже-дуже повезло, пощастило. Але, але кілька учасників все-таки написали менше двохсот, і вони були праві. А переможець наш це Сан Едвардс! Вітаю його, він написав найближчу суму. Ти молодець, забираєш цього агента, я дуже радий, що ти переміг. Напиши мені своє ім'я користувача телеграмом, я з тобою зв'яжуся і відправлю тобі ось цього агентіка. Вітаю ще раз переможця, а учасники, не засмучуйтесь, тому що в наступному відеоролику ми розіграємо ось цього агента. Хто хоче прийняти участь, вам просто потрібно підписатися на цей канал і в коментарях написати, яку, на вашу думку, суму я зафармлю в наступному відеоролику. Хто буде найближчий, отримає цього агента. Дякую всім за перегляд і до зустрічі!